Так, усім привіт. Е, приїхав це до дітей у Вроцлав. Ну і буду їм ще зроблю сметанник. У мене яйця є, цукор, сметана, е, розпушувач, ванільний цукор трошки добавлю. Е, яблуко є, отам, де воно, ага, ось воно. Ось одного яблука мені хватить. І ось є горішки, е, арахіс з родзинками перемішаний. Ось. Отут. Бачите? Зараз буду робити. Ну, перше що? Прибрати окуляри, бо розіб'ю. Треба буде стакан сметани, цукор і яйця. Ну, спершу яйця. Б'ємо яйця і зараз ага, ножа візьму. І будемо заколочувати. Спершу треба буде яйця змішати е, з цукром. Так, беремо три яйця. Раз. Два. Так, продовжуємо, бо там перервав дзвоник. Так, три яєчка ось вбили. Беремо цукру стакан. Зараз знайдемо стакан. Ще наш. Отут. Ага, от десь такий. Ось стакан. І набираємо цукру стакан. Є. Так, окуляри зняти, бо мішають. Так, заколочуємо. Усе це перемішуємо. Так, є, змішали. Тепер беремо стакан сметани. Ну, отут десь воно стакан і є. Тут більше не буде. Беру ложку і вигрібаю все сюди. Так.
Єсть. Сметану вигріб. Зараз. Є. Ух ти. Упало трохи. Ну, не без того. Так. Все це змішуємо. Є, замішав. Зараз я знайду е, борошно. Так. Ось це розколотив яйця з цукром. Тепер що мені треба? Так, це відставляємо. Отут два стакана борошна. Я вже насіяв. Беремо ложечку і розпушувач. Ну, зараз ось розкрию, так розкриєш його так просто. Воно розкривається. Так, прошик, да, воно. І висипаємо зверху на нашу муку, на наше борошно. Так, ось якраз дві чайні ложечки. Все добренько перемішуємо, щоб воно розподілилось по всьому борошну. Є. Майже є. Зараз роз, розмішаю. Так, тепер цукор ванільний. Ну, таке небагато. Ну, ложечку, так, не повну ложечку. Так само у борошно і все перемішуємо. Так, духовку я увімкнув. Хотів напекти з борувками. Так у мене тут є один такий хлопець, що поки я одвихнувся, він борувку злупив. Ну, тепер буде у нас з яблуками, родзинками і горіхами. Так, всипаємо наше борошно. Так от. Сипемо, сипемо всі два стакани. Розмішуємо. Ну, щось воно мене трохи летить, ну нічого, зараз вимішаємо. Так.
А ну я зараз візьму ложку. Мабуть, ложкою буде навіть краще мішати. Так. Треба ще нам що? Так це вершкового масла. Грам п'ятдесят-шістдесят. Щас, зараз я найду. І так само так, влив я вершкового масла, ну, розчинив, розігрів, точніше, е, ну, десь грам п'ятдесят-шістдесят, я не важив, ну, хто наскільки воно. Так, зараз все це перемішаємо. Можна було б і раніше, можна зараз, неважливо воно. Коли що. Так. Ну, і додаємо, ну, ложки три-чотири е, олії для повного щастя. І так само це все перемішуємо. Так, ну, нормально вимішується. Зараз. Так, поки оце все розчиняється, так, це я приберу і поріжу наше яблучко. Ось. Хай воно трошки постоє в сторонці. Так. І отак от нарізаємо тонесенькими кибочками. Одного яблука з головою хватить. Це буде сметанник невеликий, такий, щоб не пороз'їдались, бо будуть товсті дуже. Так. Ну є, хватить. Достатньо такого. Тепер це в мене було. Масло було. Так. Є оце все. Все добре перемішали. Все гарне. Ось дивіться, яке получилось тісто. Тепер це в мусорку.
Беремо ось форму і виливаємо таке дві третини сюди форму. Так. Отак все розмазуємо акуратненько. Так. Є. Викладаємо яблука. Зараз. В один шар яблука кладемо. Так, трошки тут добавить. Тепер беремо наші горішки і родзинки. І зверху отак от присипаємо. Так само, не, не дуже товстим шаром. Так, засипали. Ну, можна тут ще трохи. Так. Так, порядок. І тепер все, що у нас залишалось, догрібаємо зверху. Зараз. Акуратненько. Воно таке липкуче, хай Бог милує. Тягнеться за ложкою. Так, і акуратно отак от, щоб не перегребти в одну кучу горішки наші, розмазуємо по нашій формі. Зараз. Зараз. Зараз я догребу. Вже небагато залишилось. Так, а духовка у нас вже гріється. Так. Ну, розмазав, можна так сказати. Що тут? Це догребти трошки.
Є. Так, ось дивіться, що воно вийшло. Ну, нормально. І ставимо в нашу духовку десь, ну, хвилин на двадцять п'ять тридцять. І так, ось що в мене вийшло. Дивіться. Зараз ми це все розкриємо. Отакий красивенький получився. Зараз трошки ось пудри цукрової сипнем. Зараз. І буде порядок. Мабуть, ще трохи. Так, все. Ось який вийшов сметанник. Зараз я із цього зніму. Так, ну все, хай він, він охолоняє, і тоді я розріжу. Так, ну а зараз он одрізали кусочок, зараз подивимося, який він. Та гарнюній. Да, дуже гарний. Дивіться, який підійшов гарно. І, і якраз посередині і яблука, і родзинки. Все дуже добре вийшло. І тут, он, дивіться, який. Зараз я свою голову трохи відхилю. Та гарний, гарний вийшов.